Так, отже, просили такі треконові кросівки. Це дуже класна фірма, беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Беремо. Потім спеціально з України заказав два комплекта такого одягу від фірми Похуй. Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках, тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг — це просто must-have для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхало такі дві гарненьких вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі. Це похуй. Це похуй, це типа одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого подимати, не треба нічого робити, щоб ти типа одівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це той, що на липучках, коротше. Ось прям з України вишиванка. З України дістала, так. Да. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв, чітко. Це. Бачу, вони резинку, типу, таку дають. Футболку. І вона по бокам тут, поняв, на липучках. І вона повністю, от я вийшов один, другий.
Понял.
І штани так само. Що не треба там мучитися, оце одягати, ти сразу липучки, типу, там розклеїв і готово.
Липучки зразу, да. На вулицю. Поля каже: "А чого ти типа ходиш?"
Пішло. Хорош. Все, подарунки віддав, все віддав, значить. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.